дев'ятнадцятого травня зранку і до вісімнадцятої години ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишалася напруженою. Незаконні збройні формування російсько-терористичних військ продовжили обстрілювати позиції сил АТО. На Артемівському напрямку з артилерії, мінометів та стрілецької зброї вони стріляли по Широкій Балці, Луганському, Кіровому, Золотому. По Широкій Балці, зокрема, вів вогонь і танк. А в районі Катеринівки протягом майже двох годин відбувалося бойове зіткнення між нашими військовими та загарбниками. На Донецькому напрямку з мінометів різних калібрів, зенітних установок, великокаліберних кулеметів злочинці вели вогонь по Красногорівці, Авдіївці, Старогнатівці, Новогригорівці. У Старогнатівці також стріляв снайпер. На Луганському напрямку в Трьохізбенці двічі незаконні збройні формування застосовували озброєння Б М П. Не забули бандити про свою улюблену справу – обстріли мирних населених пунктів. Цього разу їхня артилерія поливала вогнем Катеринівку та Попасну.